Всіх, друзі, вітаю! Сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. А вже прийшов час для проведення збіру врожаю зимового сорту. Це в нас сорт яблук Гренні Сміт. Це австралійська селекція. Сорт є промисловий, дуже врожайний. Оце дерево в мене прищеплене на підщепі М дев'ять. Кожен рік дає гарний врожай. Ну, яблуня, можна сказати, повністю з врожаєм. Періодичності плодоношення не бачу, вон гілки до самої землі. Цей сорт дуже гарно зберігається в звичайних підвальних умовах до середини весни спокійно. Яблуко не в'яне, а хрустке, кисло-солодкого смаку, з приємним присмаком, присутнім тільки цьому сорту. О, дуже гарні плоди. Цей сорт є середньостійкий до хвороб, потрібні профілактичні обробки від грибкових захворювань і так само від е, шкідників. Збір плодів цього сорту в центральній Україні, Полтавська область, десь приблизно друга декада жовтня. Споживання плодів після Нового року – січень, лютий, березень, квітень. Ну, можливо, ще травень. Все залежно від того, в яких умовах цей сорт буде зберігатися. Яблуко дуже красиве, з такими крапками сіруватими. Воно зелене, ось, має отакий вигляд. Коли я цей сорт собі заводив в садок, колеги казали, що він такий собі, не дуже смачний, кислуватий. Але, але, це тільки зараз, якщо його споживати. Якщо воно полеже на дозарюванні, у нього дуже гарний смак. От туди після Нового року доволі-доволі непоганий. А також цей сорт рекомендовано споживати тим, хто сидить на дієті або у кого діабет. У мене діабет першої групи, я на інсуліні, то це якраз цей сорт не підніма цукор у крові. Бо, наприклад, якщо споживаєш жовті сорти, там, типа Golden Delicious, або якісь червоні сорти, типа Red Delicious, то цукор, ну, підскакує дуже сильно. А від цього сорту ні, нормально. Оце, у кого діабет, рекомендую цей сорт посадити собі в садок і споживати. Так, що можу сказати по плюсах? Сорт врожайний, на дев'ятці е, середньорослий, е, дуже гарно зберігається, має гарний кисло-солодкий смак з приємним присмаком. Е, до хвороб середньостійкий, Гіркою п'ятнистостю не уражується в моєму саду, ніколи не бачив. Можна не обробляти кальцієм. Ну а так, в цілому, я цим сортом дуже задоволений. Оце зараз провожу збір і зимою з вами будемо дегустувати і міряти, який вміст цукру у цього сорту. Так що не перемикайтесь, чекаємо дозарювання. Так, сьогодні в нас дванадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Сорт яблук Гренні Сміт після зберігання має фантастичний вигляд. Цей сорт дуже відомий, дуже старий. Він походить з Австралії. Давайте побачимо, яка вага. Яблука можуть бути ось з такими крапками, сіруватими, білуватими. Можуть бути без них. В деякий рік по-різному. І от в цьому році дуже мало цих крапок. В основному ось отакі чисті яблука. Можуть бути з таким рум'янцем. Ось тут тільки де-не-де видно крапки. Оце яблука з одного дерева. Так. Вага може бути у деяких плодів і по чотириста грамів. Це такий доволі крупноплідний сорт. Зберігається він чудово до кінця квітня в моїх підвальних умовах. Сама м'якоть не стає рихла або пісочна, вона щільна, соковита, з дуже гарним смаком. Так. Не путайте цей сорт з сортом Рене Симиренка. Це зовсім різні сорти, які, і вони мають ну, зовсім різний смак і структуру м'якоті. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що ж в нього всередині. Слухайте, як воно тріщить. Колись я цей сорт купував в магазині, коли він в мене ще не плодоносив, то він мені не сподобався, він якийсь був там дуже кислий. Вон, бачите, натискаю, соку дуже багато. Коли попробував у себе в саду, особливо туди ближче до кінця лютого, я був вражений смаком цього сорту. У нього смак збалансований, кисло-солодкий, виражений. Так, а ну по цукру давайте побачимо. Цукру не дуже багато ось в цьому плоді. Получається десь дванадцять з половиною тринадцять. Але проміряв, бувало і до п'ятнадцяти. Воно коливається. Давайте попробуємо на смак. М-м.
Зараз воно збалансоване, більше кислинки, ніж цукру, але туди ближче до весни кислинка ось оця уходить і е, більше воно таке е, солодке. Але я не скажу, що це яблуко є е, таке солодке, як е, Фуджі. Ні. Цей сорт іде збалансований кисло-солодкого смаку. Але він настільки приємний, настільки смачний, що оця кислинка, вона е, тільки доповнює цей е, гарний смак. Соку дуже багато, м'якоть щільна, е, скалуюча, дуже соковита. Сорт мені дуже подобається. Але шкірка сама от така тверда. Я б її щищав би, бо вона така жується дуже погано. М. Чудовий зимовий сорт яблук. Цей сорт підійде тим, хто полюбляє соковиті, кисло-солодкі, з приємним присмаком яблук, які довго зберігаються в звичайних підвальних умовах. Ось така невеличка характеристика, є трохи живця для щеплення, кому цікаво, звертайтесь у Viber. Так, всім гарного дня, до побачення.